Всім привіт! Ми дуже давно не бачились, приблизно п'ять-шість років. Це я, я так уже виросла, вимахала. Е, от. Ми дуже давно не бачились, тому ми бач... мій канал був створений у дві тисячі двадцятому році. Зараз уже дві тисячі двадцять п'ятий рік. Мені дванадцять років, мене звати Яся. Дуже приємно буде з вами всіма познайомитись, хто буде новенький або ще щось. Я буду вести український канал українською мовою, буду знімати всякі там відеоігри, хорори, наприклад, як Roblox, може, можливо, і Майнкрафт, Гренні, Балді, може буде щось, я не знаю. Ну, як, як вийде, що, подивимося, що вам сподобається. <coughs> Це мій зараз голос. Я так балакаю, да. Зараз будете чекати подальших відео, які у нас з'являться. Мені все, чесно слово. Якщо будуть хейтери, будуть мене обвиняти в чомусь, не знаю, щось ще писати. Чесне слово, хейтерам все одно. Ну, я, їх, я, я не буду просто на вас звертати уваги. Можете казати, що вам подобається, не подобається. Ви все одно мені піднімаєте цим, скажіть, я скажу, актив. Тільки набирайте коменти і перегляди. Тому удачі всім в ваших знаннях і всьому іншому. Я зараз буду <laughs> брати, робити всі свої речі. Буду якраз знімати відео перше своє в Роблоксі для вас. Подивимося, як все піде, як не піде. Все. Всім пока-пока. Я нарешті повернулася.